Ми сюди прибули разом з моїми студентами прямо з військової кафедри. Ми відпросилися і встигнули сюди зустріти військових. Вони прибувають сюди на долікування. Так як ми проходимо також військову кафедру, ми хотіли б їх почесно зустріти і подякувати їм за те, що вони підтримують нашу Україну в такі складні часи.
Так як мої батьки являються учасниками антитерористичної операції, і ця ситуація, яка відбувається в країні, дуже затрогує, і я хочу підтримати тих військовослужбовців, які отримали поранення на війні.
Ну, между, получается, Дебальцево и Артемовском там, ну, делали коридор, когда там попали в засаду. Контузило, ну, удар в машине. Машина под обстрел попала, под гранатометный обстрел.
Вони перебували в Харкові, в Харківському центрі. Поранених немає. Там є тільки травмовані і захворювані хлопці, які загострились під час перебування у, на сході країни. То жодних проблем не буде з медикаментами, з розміщенням. От. Хоча госпіталь перевантажений, але ми стараємось це питання вирішувати. З ліками теж проблем немає, найголовне сьогодні. От, опять же, завдяки і частково і волонтерам, і різним небайдужим людям. Ну і плюс отримуємо централізовано по лінії Міністерства оборони, звичайно ж.
Вчера обратился ко мне Аскольд с боевого братерства, что нужно обязательно встретить хлопцев и доставить в Житомир, потому что нет транспорта. Мы выделили транспорт, мы в сопровождении поехали, встретили, привезли, доставили с комфортом. Я думаю, что они заслуживают, чтобы их можно было встретить и привезти с комфортом, и сделать все, что им сейчас надо в данную секунду.